Сьогодні відео буде про повітряну бульбашку. Ось саме про таку часникову бульбашку. <clears throat> Дивіться, вже час її зрізати. В кого малі об'єми, то вже давно могли зрізати. А в кого такі об'єми плюс-мінус, як в мене, то ви повинні знати, що зрізати, ось як бачимо, перший, як кажуть, баранячий хвостик, і тільки на другий заходить вже треба зрізати. Ось також перший і починаємо на другий. Я дотягую до цього, тому що великі об'єми треба, щоб 99%, скажімо так, стрілки вже вилізло. Я дотягую до цього. Хто хоче залишити насінневий матеріал собі якісний, залишайте, вона вирівняється отак, потім ви чекаєте, щоб лопнула повітряна бульбашка. Це знак, що треба вже і копати часник, і збирати можна повітряну бульбашку. Якщо ви хочете ще краще, копайте її з головкою, буде наливатися і ще трошки більше. Ми ж відділяємо різні ділянки для насінневого матеріалу, для зубочка або ж для повітряної бульбашки, то ми вирізаємо її повністю. На деяких ділянках під ноль, на деяких залишаємо. Ось так от. А <clears throat> інструмент, який ми вирізаємо, ось такий елементарний інструмент, який дуже легко її ріже. Ось така паличка з алюмінієвою вставочкою, водонапірна, легесенька, головне, і міцна. Ось тут замотали, прикрутили саморізом, ось тут. І, в принципі, воно дуже добре тримається. З минулого сезону жодного не поламалося, нічого не лопнуло, не тріснуло. Ну і, в принципі, якісно працює. А різати доволі таки просто, зараз покажу. Дивіться, з рівною спиною стали. І ось я б рекомендував, дивіться, різати під край. Ось тут під край повітряної бульбашки, щоб ось цей вся стрілка зелена, це є наш фотосинтез рослини. Тобто вона буде ще харчуватися нашим сонечком ось цієї стрілочки. Воно від зрізу ось так зрізали, воно тут заживе, бачите, соку скільки воно втрачає з цієї стрілочки. Бачите? Ось так воно заживе і буде працювати як іще доповнюючий листочок. А зрізати дуже швидко і просто так тик. Зараз візьму в іншу руку. Ось так. Головне якісно і без пропусків. Чик-чик-чик. Треба дивитись, бо я вже ходив де-не-де, зрізав так.
І ось так ми йдемо і зрізаємо дружнім, веселим колективом. Ось якось так. Тому ви що вам треба? Насінневий матеріал в вигляді повітряної бульбашки, насінневий матеріал в вигляді зубчика нашого крупного, або ж просто великий часник, щоб ви могли комусь показати по вийо, як то кажуть. А так, в мене буде і однозубочка, і повітряна бульбашка, і зубочок. Все буде, і ми диференціюємо, знаєте, завдання. Там так, там так, там так. Все повинно бути і все повинно бути злагоджене і вміти, коли і що як робити. Тому, якщо є якісь питання, задавайте, відповім, підскажу, що зможу, скажу. Ну, на своєму рівні. Нічого більшого, нічого меншого. Але навіть до мого рівня треба дійти декому. Так що звертайтеся, якщо щось допоможу. Дякую за перегляди. Ставте лайки. В основному відео тільки для вас.